чотирнадцятого жовтня в селі Братківці Тисменицького району відбулось урочисте освячення оновленого меморіального скверу полеглих вояків УПА. Сюди, на околицю Братковець, зібралась сільська громада, запрошені родичі загиблих, представники сусідніх сіл, а також керівництво Тисменицького району.
Мати Божа захищає українських воїнів ще з часів козацтва. Під її покровом йшли у святий бій козаки, герої Крут, воїни УПА, герої Небесної Сотні, учасники АТО. Завдяки їх самопожертві маємо свою державу, захищаємо її цілісність. Має своїх героїв і Братковецька громада. Трагічно загиблі члени ОУН, воїни УПА своєю жертовною кров'ю освятили цю землю.
Щоб отакі могили, які ми знаходимо, відновлюємо, в тому числі меморіальні комплекси, криївки в нас на Україні, особливо в Західній Україні, щоб вони більше ніколи не відкривалися в сучасній Україні.
По краплинах зібрана історія про тих людей, героїв, які загинули у бункері, який був на околиці села.
Я тільки маю велику надію і хочу сказати, що ніщо не забуто і ніхто не забутий. Пам'ять наших героїв повинна передаватися кожними устами від матері до дочки, від батька до сина. І це повинно жити в кожній сім'ї і кожному серці.
Приїхали на це місце, де поховані герої минулого століття, представники родин загиблих, які в своїх виступах сльозами на очах розповідали про те, що довелось пережити їхнім родинам, вивіз на Сибір, знущання, ганебне тавро злочинця.
Я не пам'ятаю свого вуйка Майдуса. Мені було п'ять днів, коли нас вивезли в Сибір, а він загинув тут у бункері. І тепер ми вже старше покоління, але я завжди себе караю за те, що коли була молодша і були живі мої батьки, але вони й не розказували багато. Тоді були такі часи, але дещо я пам'ятаю. Він мав одну сестру, мою маму. І мама завжди носила їсти сюди, в Братківці, в ту хату, я вже знаю з їх слів, аби їх тут нагодувати, бо вони в бункері голодували, часом не могли вийти за їжею. І я каюся, що я дуже мало знаю. Але я знаю, що нас як вивезли в Сибір, мені було п'ять днів, як нас вивозили. А його мама, моя баба Катерина, так лишилася в сибірській землі, там, в тайзі. І ми сьогодні хочемо по краплинках зібрати ту історію.
Не забувати свою історію, пам'ятати та шанувати героїв минулого та теперішнього часу. Звучала українська пісня, діти читали вірші про те, якою вони хочуть бачити Україну. Без війни, сліз, горя, з чесною владою, без поділ на схід та захід. Хай бажання дітей здійсняться, бо цього хоче і прагне весь український народ.
Живи, Україно, живи, живи, во віки віків процвітай, процвітай, і всі, що за волю життя віддали, героїв своїх пам'ятай, пам'ятай.